Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається цивільна. Розглядаються матеріали за позовною заявою громадської організації «Оберіг» про інтернет-видання «Таймер» про спростування недостовірної інформації та відшкодування завданої моральної шкоди. Норми засідання будуть включені наступні учасники судового процесу.
Сліпко Володимир Сергійович, представник громадської організації «Оберіг».
Судове засідання не з'явилися представники організації «Оберіг», інтернет-видання «Таймер». Суд роз'яснює вам норми статті 1 за 277. Відповідно до статті 277 Цивільного кодексу України обов'язок доказувати достовірності негативної інформації покладається на особу, яка її розповсюдила, тобто інтернет-видання «Таймер». Окрім того, про те, що ми в даній ситуації, якщо у нас не присутні представники інтернет-видання «Таймер», ми не можемо дійти істини в даній справі, тому що в нас є норми законодавства, норми, які у нас говорять про те, що вони обов'язково повинні бути присутні. Окрім того,
У матеріалах, які додані до позовної заяви, йдеться про те, що інформація є цілком неправдива. На це є підтвердження також з Головного управління Національної поліції України в Одеській області.
Воно є міститься матеріалу справи повідомлення.
Що ви кажете?
Справа, ви говорите документ, який є матеріалом справи. Він є матеріалом справи про довідку з управління Національної поліції?
Так, є, ви можете переглянути.